Головне, щоб була ота нерозривність людей, незалежно від приміщень, незалежно від дій, від напрямків. Збережіть спільноту.
Під час святкування дня народження вільного простору п'ятнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року, е, коли вже всі розійшлися, е, залишилися тільки ті, хто там жили в цей час, і ми почули дзвінок в двері. А ми якраз в цей час спілкувалися, а хто буде, е, що це за організація така, яку ми на-, на-, разом народжуємо, е, чи ми будемо, хто буде її лідером, в кожного свої якісь спокуси, амбіції. І тут ми чуємо дзвінок в двері. Це все було засніжено, тому що це лютий місяць, якраз випав такий величезний сніг. І коли ми відкрили, на порозі ми, ми побачили сліди босих ніг. З того часу ми вирішили, що головою, засновником вільного простору буде босий. Е, але ми його не бачили ніколи. Ми не знаємо, хто це. Ми тільки бачили слід босих ніг на снігу.
Історія мое життя будет светить ярче, ярче.
Дивіться, ви взагалі, коли зустрічаєтесь, ви бачите один одному якесь відображення чогось набагато більшого, так? Через вас промовляє щось. Що це? Давайте розпізнавати. Давайте подивимось, хто ми є такі, коли ми дивимося один в одного, коли ми формуємо спільноту і що крізь нас хоче сказати Бог. Так?
Ну, людина бос, але босий, тобто без нічого, але бос.
Прийшов, вирішив зробити простір і пішов.
Але всі знають, що він вірить в нашу ідею, в наш простір.
Виходить, босий – це кожен з нас справжній. Босий – це якась така відкритість. І кожен з нас насправді босий.
Е, хто цей босий?
Way up high, and the dreams that you dream of once in a lullaby.
Дізнавайтеся самі потрошки. У цьому домі вільний простір пробув е, п'ять років.
Після переїзду з Пекарської почалася друга історія.
Ми простір моментів, і через місяць, швидше всього, нас тут вже не буде. Загалом нас тут семеро-восьмеро, як коли, і у нас тут є художники, режисери, культурологи, географи, юристи, я журналіст. Це наша кухня. Ірина, яка тут? Привіт. Тут кімната для дівчат. У нас є кіт. Це все, що лишилось після нашої спільної кімнати. А в нас тут колись був читацький клуб, і ми казали, що ми частково простір а, такого поета київського Воробйова, і у нас було дуже багато його віршів, і навіть отут його вірш. Мабуть, такою особливістю простору є те, що у нас книжок, картин більше, ніж одягу.
І через сім років, у дві тисячі двадцять першому році, я зняв ту історію, яку вільний простір проживає зараз.
Отже, е, як голова лічильної комісії засвідчую, за Іринку у нас є чотири голоси, за Марку, за Марка три. З цим посвідчую, що Іринка отримала більшість. Вітаю.
Христос рождається! Дай Боже щасливо!
Святим вечором!
Щоб це було всередині, щоб це було справжнє народження.
Ой, чесні люди, чесна людина, Христос родився, весела днина.
І це величезне свято, тому що, тому що людство отримало такий шанс, таку, таку радість, коли Бог прийшов і став одним, одним з нас.
Залежність.
Перепрошую. Да! Да!
А в мене на полці є оранжева така. Е, в мене є оранжева шампунь для волосся.
Йду несу.
Що таке незалежність України? Оце цікаве питання.
Це є незалежність, відчуття.
Дуже цікаве питання. Я не думав про це, йопересе.
Це таке є.
Подякую.
Прошу. Ну це...
Слухай, треба сказати на відео, що я не думав про це. Мені двадцять три і я не думав.
Так десь і є. Я думаю, що багато українців, які зараз живуть в Україні, вони не думають, що таке незалежність і про незалежність як таку. Які, ну, я себе теж до цього би списку включив, але незалежність це, як кажу, відчуття якоїсь обов'язку перед кимось, потрібності і свідомості, що ти відгукуєшся на щось.
Ну, у нас є небо Ван Гога. У нас жив хлопець Марк, він зараз сотник на іншому просторі. І він намалював це, це, це небо.
Босим Небо — це коли ми прибираємо раз в місяць, але так, що цілий день. І, і, і після того все міняється.
А зато як класно, ну, задумайся.
І ми з сьомої ранку сьогодні працювали для того, щоб прибрати сміття.
Толока — це такий медитативний єднальний процес. Ти думаєш про, про доб- добробут, добробут.
Ти може будеш прибирати чи ні?
Та буду зараз прибирати. Просто хочу сказати, що толока — це дуже класно, дуже гарно. Я заохочую всіх е, брати участь в толоці.
Ми, до речі, цей, сортуємо е, сміття. Викопали сьогодні компостну яму.
Це яма для відпадків стара, вона заповнилась, і в мене був якийсь такий пунктик. Я ніколи в житті не викопував глибоких ям. Мені хотілося викопати глибочезну яму лопатою цими от руками.
Догляд за власним домом і чистота є важливим елементом вільного простору. Ось як ви бачите, зараз сотник простору неба вчиться, так би мовити, косити. Матвію, розкажи, як тобі цей досвід?
Дуже подобається.
Хлопець, а чекай, обережно, не вкуси мене.
Дуже, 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 дуже сильно подобається.
Хлопець приїхав з Києва. Ти коли-небудь косив?
Так, тільки, тільки тримером.
Де? Ну, покажи свій навик.
Нормально?
Супер, супер.
Супер?
Вільний простір має навчити реальному життю у всіх його проявах. Трохи вчить, Матвій.
Дуже супер. Коротше, я поняв. Зараз маю йти на пари. Дякую за увагу, товариство. Ще побачимося. До нових зустрічей.
Це приміщення ми використовуємо, коли, коли літо. Відкриваємо двері і просто всі тут сидимо.
От, і починається атмосфера.
Останнє божевілля, поклич, я прийду уночі. Будем гуляти до безсилля, бо лиш тоді в тобі любов свою знайду. Ти загадок, котрі живуть на небесах.
Наше небо, е, я вважаю, є найбільшим е, простором зараз у Львові, з найбільшою територією. Літом, коли цвіте все і плодоносить, найкраще, що ти можеш зробити, це стати зранку і зробити собі вівсянку з грушкою, яблуком, сливкою, з малиною, і це все росте в нас в саду.
Гуляти до безсилля, бо лиш тоді в тобі любов свою знайду.
І я думав, як ми все ж створили спільноту, а відбулося це тоді, коли ти такий, який є, ну, простий, як двері, з твоїми плюсами і мінусами, з моїми плюсами і мінусами, відкриваєшся комусь без страху бути, ну, засудженим іншим, і тебе приймають.
Я буду співати, у небі літаю.
Для мене жити тут – це виходити з зони комфорту, коли ем, я не боюся або пробую не боятися бути такою, яка я є, ем, беззахисною. <laughs>
Ми тебе захистимо!
Е,
І коли відбувається таке прийняття один одного, кожного в маленькій групі, яку, ну, я вважаю, що тоді в нас створилася спільнота.
Ось тут відбувається наша вечеря. Та ми звичайно любимо в такій атмосфері саме спілкуватися. І в вільному просторі вечеря – це не є про те, щоб наїстися, це є зовсім інше, це трошки більше. Це є про спілкування і про спільнотність. Те, що ми можемо взятися за руки, подякувати один одному, подякувати рукам, які зробили цю їжу, і просто побути разом. А їжа – це як прекрасний бонус.
Я переїхав сюди з Запоріжжя і тепер живу у Львові на Бурхаті.
Я дуже люблю гармонію в собі, в всесвіті, і люблю ділитися своєю музикою, люблю надихати своєю музикою.
Займаюся громадською діяльністю. В Бурхату попала якось дуже чисто випадково. <laughs> Просто побачила анкету, дуже багато чула про вільний простір. І ще якраз шукала житло і думаю, хм, а може то спробувати? Так вийшло, що взяли.
Навіть попри те, що я інтроверт і, типу, тут завжди є люди і якісь події, сюди завжди хочеться повертатися. Я просто щомісяця їду додому, і коли з дому їду сюди, до Львова, знову на навчання, то я почуваюся, ніби я їду додому, і це те, що гріє душу.
Я займаюся відеоартом, інсталяцією, сучасним мистецтвом, яке зазвичай ніхто не розуміє. От.
Спокон
Я жив, як хотів, не питав нікого, можна, а чи ні. Спокон віків я жив, що хотів, не терпів гордині, злості, ні брехні.
Це ніби якась інша планета трошки, тому що ми в місті. У нас є свій будинок, ми можемо вийти на вулицю, ми можемо пограти в волейбол на вулиці разом, ми можемо зробити дуже багато речей, які не можуть зробити люди на інших просторах.
Біда засіла в голові, з твоїх уст боюсь почути слово ні.
О, це наш простір. Сьогодні у нас спільна вечеря. І зараз ми зайдемо в нашу спільну кімнату, де вже збираються люди. Їх дуже багато сьогодні. Можна зайти? Можна зайти? От тут в кожного в нас на дверях є конверти, і це така наша внутрішня пошта. Ми можемо писати листи один одному, можемо ставити якісь цукорки, ще щось цікаве, горішки, все, що знайшли в себе під ліжком, ну словом. Е, в цій кімнаті живу я і Гануся. Е, що я роблю? Я малюю і займаюся створенням ювелірних виробів. До речі, у нас є не тільки спільні вечері, але й ще й спільні сніданки, які зазвичай організовують хлопці. Але сніданки затягуються надовше, тому що це перетворюється в лекції, в життєві поради.
Чим мені це подобається? Є цінності. От є певні правила гри, є е, е, завдання не зраджувати одне одного, е, знаєте, не, не робити кривду одне одному. От якщо є отаке, отаке середовище, тоді люди можуть зростати і тоді можуть робити спільну роботу. І тоді є пошанування гідності один одного.
Це перший рік, коли вільний простір не розширився принаймні на одну спільноту. Він не розширився на жодну спільноту. Але він, вільний простір під проводом Іринки Степаняк і команди більше зробила наголос на якості, а тому е, на якості і єдності.
Та коли на морі тихо повний штиль, і коли додому сотні, сотні миль, лиш одна біда засіла в голові. З твоїх уст боюсь почути слово ні.
Паняночку, паняночку, де ти зимувала, де ти зимувала?
І йдете так, щоб ця сторона ногами до людей.
Коли ти, Христе, неописаний і безконечний за Божою природою.
Ця любов міцніша за смерть зв'язала нас узлом з безсмертям. Повернула нам, повернула нам первісний стан.
Чудо, чудо всіх чудес, істину Христос воскрес.
Дуже важливою подією, яка цього року відбулася у вільному просторі, є е, заснування такого спіль, спіль, спільного збору е, всіх просторів на початку е, року, де всі можуть перезнайомитися і е, входити у, у цю гру.
На фоні пандемії і війни і всіх перипетій цього року ритм вільного простору трішки сповільнився. І дуже важливою е, практикою, яку, яка почала функціонувати в вільному просторі, є спільна, як пропозиція е, для всіх просторів, є спільна агапа раз в місяць, де люди мають можливість зустрітися разом, бути на спільній літургії і після цього мати спільну трапезу.
Поблагослови її і дай, щоби ті, які з надією на неї будуть споглядати, щоби ти був для них світлом, і щоб вони в цьому житті зазнали успіху, зазнали радості, зазнали воскресіння, яке приходить, якщо людина несе свій хрест. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Останні хвилини готування вільного простору перед виступом вертепним.
І світло світить у темряві, і не пойняла його темрява. Справді то було світло, те, що просвітлює кожну людину.
Ну, а тому що єдність – це бути разом і переживати разом спільні пригоди, то цього року теж у нас у вільному просторі було декілька мандрівок.
Цього року, я б сказав, простір роздумував над тим, що таке єдність, для чого ми разом, і утверджувався в тому напрямку, який ми вибрали.
Що справа живе.
Десь там за вікном, день вже на порозі. Ми тут всі разом на старій дорозі. А зараз той момент, коли простий сюжет малюють ноти у твоїй уяві. І тихий шум коліс подумки переніс до того місця, що давно шукали. Нікого навколо, і ніби зупиняється час. Лиш вітер у скронях те місце, що існує для нас, лише для нас. Заховай у серці, залиши на згадку, що повернешся сюди. А як стане важко, починай спочатку, ми залишимо сліди.
Ну і з загрозою, як ви знаєте, цього ліліпутика нашого північного, наші хлопці, великани, готуються, готуються давати відсіч.
Воу! Навіть Олежик, цей удав, готовий до прийняття гостей небажаних. А це наш дорогий зелений президент. До речі, ми, галичани, мусимо сказати, що ми недооцінювали цієї людини. Він справді показав себе гідним в останніх промовах. Тому, зелений наш батько і брате, ми з тобою в цій, в цій війні. Як повстанське серце б'є, а лента за лентою набой подає, ах, лента за лентою набой подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набой подавай, український повстанче в бою не відступай.
Збережіть спільноту. Тих, хто спільноту тих, хто ідентифікується саме як вільнопросторовські. Як люди словесні, люди вільні, люди, які не погоджуються з тим, що їх можна купити. О? О.
Що, все?